Ця цеглина була у стіні одного з рівненських концтаборів. На ній військовополонений вишкрібав останнє своє прохання – повідомити рідним про місце його смерті. Імена більшості таких військових, які загинули в концтаборах, і досі невідомі. Найбільший концтабір у Рівному знаходився тут, в районі заводу високовольтної апаратури. Історичні джерела пишуть, що саме на цьому місці в роки окупації було знищено вісімдесят дві тисячі полонених. В обласному центрі було три табори для полонених офіцерів, рядових та цивільних. Частину з них тримали під відкритим небом, лише коли приходила зима, їх переводили до бараків.
Вони не опалювались, тому люди або замерзали там, або хворіли. Все одно кінець був один, це була смерть.
Епідемії, голод, десятки, а то й сотні смертей щодня. Так описав події в одному із концтаборів військовополонений Дмитро Іванцов.
Кормили баландою з незбираного проса, і до проса додавали кісткове борошно.
Рівнянин Володимир Кулій особисто спілкувався із військовополоненими. В роки війни він, як і багато інших городян, допомагав ув'язненим.
Ми навіть носили туди їсти, давати, нас німці гонили, просто били, не дозволяли давати, передавати їм їсти.
Не було й дня, щоб окупанти припинили розстріли. На кладовищі Грабник знаходиться братська могила майже двадцяти тисяч страчених військовополонених. Із них відомі лише імена одиниць.
Копали ями, от, і мертвих цих полонених звозили туди і хоронили. Скільки їх там захоронено, то хто його знає.
Концтабори найбільше поповнювалися в перший рік війни. Улас Самчук у книзі спогадів «На білому коні» описав колону військовополонених, яку вели до Рівного. Це були закутані в лахміття фігурки, які ледве трималися на ногах. Історики вважають, що найбільше шансів вижити мали ті, кого намагалися вивести у німецькі концтабори.
Вибратись з табору було неможливо, хіба що більш здорових гітлерівці відбирали і відправляли на каторжні роботи до Німеччини, або ж незначна частка врятувалась завдяки ж знову ж місцевому населенню. Ще незначна частка все ж таки спромоглась на втечу.
З різних історичних джерел відомо, що фашисти знищили у Рівному від ста до ста п'ятдесяти тисяч військовополонених. Хто вони і звідки, практично невідомо. Найімовірніше, цих людей і досі вважають зниклими безвісти. Юрій Шарманський, Андрій Якобчук, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».